Ну, він, розумієте, Андрій все-таки певна символічна постать. Він символізує певні речі. Це націоналістичний рух, який їм дуже не подобається. Знаєте, я от, ну от будете здивовані, я досі, здається, числюся членом проводу, може вже вивели, е, Мельниківської ОУН крайової. Я вступив туди в дев'яностому році, я трошки знаю, що таке націоналізм, тому що я сам був членом центрального проводу ОУН, правда, Мельниківської, а не Бандерівської, з Савою Стецько, з усіма іншими, з Дар'єю Ребет, це двійкарі, теж всіма дуже багато спілкувався. І в нас пробують створити в Україні викривлений, фальшивий образ націоналізму. Це і від, трохи це пішло і від Тягнибока, коли він рейдернув, відібрав Парубія його організацію, тому що це була Парубія організація, Тягнибок її просто рейдерськи захопив. Але в основному це ті, хто української мови ніколи не сприймали. Це харківська група, ну от той же ж самий, е, е, господи, як же ж він, наш телеканал, Мураєв. Він міг спокійно стати не проросійським, а ультранаціоналістичним.
Угу.
Вони тоді, їхня група розійшлася, Білецький, вони ж всі разом були. Білецький пішов в націоналісти, Аваков пішов в центристи, а Мураєв пішов у цей, у проросійські. А могли помінятися місцями. От тому, скажімо, там Білецького люди дуже, ну, ті ж там шаріївці, шаріївська родичі Шарія і його представники були запрошені на всі з'їзди Білецького. Це харківська команда, яка вся була повністю об'єднана. От звідти в нас прийшло фальшиве розуміння націоналізму, що це має бути щось страшне, злобне, розлючене, кардинально ненавистю до всього іншого, все. Жодного стосунку до націоналізму це не має. Чому Парубія так, зокрема, ненавиділи, особливо ті шаріївські, кварталівські оббивали брудом, тому що вони лише спробу зробити і українців оцей шароварщину показати, українців принизити, і націоналізм український зобразити як щось таке, знаєте, ущербно-терористичне.
Угу.
А от Андрій, ну ви пригадуєте, Андрій ж абсолютно він
Щось пов'язане з психічними відхиленнями, ось так, в більшості своїй.
ну от щось таке, так Зеленський, слухайте, так, до речі, і Зеленський, і Янукович однаково до цього ставилися. Коли б Януковичу той провалився варіант імітації замаху. Ну, студент випередив яйцем, а Янукович думав, що це вже стріляють. Не встиг. Ну, верніше, не встигли вис-, постріл озвучити. А він же ж після того, коли сидів там ніби в лікарні, робив вигляд, не знав, як з того вийти, він же ж яку тоді фразу сказав? Франківську, Івано-Франківську. Та фразу «націоналізм – це хвороба», чи щось, чи психічна хвороба. От для Зеленського те саме. І тому вони люблять той націоналізм, який сам себе дискредитує. Ні, багато людей до нього приєднуються. А я дуже добре знаю багатьох людей. Родину Шухевича знаю, інших. Це люди дуже інтелігентні. Знаю родину Бандери, спогади сестри Бандери про е, Про її брата Степана знаю. Це дуже інтелігентні люди. Націоналізм має завжди інтелігентне обличчя, тому що український націоналізм, він дуже європейський. Дуже європейський. І от через це ненависть була до Парубія, тому що Парубій, мабуть, один з небагатьох чітко акцентованих саме націоналістів, про кого всі знали, що він націоналіст, який вийшов на такий високий рівень, ну, став, по суті, другою людиною в державі. Бо всі інші, вони були все-таки це середовище націонал-демократів, центристів, воно трошки інше. Порошенко – націонал-демократ, національний український патріот, демократ. Ющенко – націонал-демократ. А це націоналізм, це жупо для московської пропаганди мало бути. І тут маєте Парубія. Вічовий, культурний, дуже інтелігентний, дуже начитаний, дуже європейський. І тому бажання було його спасквілянтити, принизити, образити саме через цю ненависть. Їм хотілося, щоб не було такого націоналізму, який представляв Парубій. Я ж дуже добре знаю Парубія і ще раз кажу, його родина, ну батькові, знаєте, це не мають батьки хоронити своїх дітей. Володимир Парубій, я дуже добре пам'ятаю, ще з дитинства пам'ятаю, і потім в тому в обласній Львівській раді. Це настільки патріотичні люди, і от це викликало просто якусь тваринну ненависть цього всього кварталу. Вони по-тваринному ненавиділи те українське, яке саме себе не дискредитувало. Тому що, ще раз кажу, вони хотіли, щоб націоналізм сам себе дискредитував, а далі вже їм і втручатися не треба. А тут не дискредитував, а показував своє дуже хороше європейське обличчя. От тому і лили бруд, тому й така ненависть була.
А, давайте перейдемо ще і до подій, які відбуваються і всередині України, і за межами України. Ну, знаєте, мене вчора шокувало, що суд випустив з-під варти колишню голову Хмельницької МСЕК Тетяну Крупу, їй зменшили заставу до двадцяти мільйонів гривень. А, про це повідомили в Вищому анти-, Вищому антикорупційному суді. Сума застави була п'ятсот мільйонів, стала двадцять, і випустили з-під застави.
двадцять п'ять разів. Так, нічого.
Ну, це ці двадцять мільйонів гривень, це якраз ті п'ятсот тисяч доларів, які вони викинули через вікно під час обшуку.
Так, одні, одній із сумок, тільки в одній зі сумок.
Одній із сумок, так. Далі. Е, я хочу нагадати, друзі мої, що досі тривають процеси над удошниками, з яких хочуть висотати, витягнути е, покази проти п'ятого президента Петра Порошенка стосовно того, що він там нібито е, на вибори передавали якісь флешки, якась сумка.
Далі. Ярослав Железняк, народний депутат, публікує розслідування голови Полтавської, стосовно голови, колишнього голови Полтавської обласної військової адміністрації стосовно фортифікації. З'ясувалося, що там немале, немаленьку суму могли вкрасти на фортифікаціях, підвищивши і вартість, ну і не зробивши самі фортифікації. А цей колишній голова, нині голова Держфінмоніторингу, приходить до Верховної Ради, починає звітувати, бити себе в груди, що все було чесно, подивіться на ці фортифікації, показує якісь фотографії. Комісію треба створювати, щоб поїхали туди і дослідили, а потім запросили правоохоронців, які би це дослідили.
Ага. Вже створили комісію, пане Олександре, створили і її поставили очолювати корупціонера зеленого, який прокрався відверто.
Чи дійсно ви це зробили? Так.
А до того, а до того навіть комісію не створили, а створили кілька груп самих слуг. Був принцип такий: по десять чоловік кожну групу, три чи чотири групи, один з них має ідеально володіти англійською, щоб потім від імені групи розповів, ми були, ми перевірили, фортифікації є. Це ще в двадцять третьому році було. Тому насправді імітація йшла суцільна. Ніяких фортифікацій не було. Всі гроші пішли в імітацію. От, власне, саме так.
Так в тому і справа, що е, ми бачимо, що відпускають людей, ми бачимо, як це все, як ці справи затягуються, ми бачимо, е, знову ж таки, є підозри в, в величезних розкраданнях коштів на будівництвах фортифікацій, на озброєнні. Е, мені хочеться зрозуміти, е, знову ж таки, чи будуть працювати в цьому напрямку НАБУ і САП? Е, чи підтвердять вони свій статус, е, той, який їм фактично надали е, на картонному цьому майдані, надала молодь?
Знаєте, мені здається, що цей Майдан з картонками зробив, виконав трошки іншу місію. Тут НАБУ і САП прив'язувати, це, мені здається, їх навіть принизити. Ні, там були, про тому теж були, але вони зрозуміли основну річ. Те, що зрозуміло тоді, коли Янукович не підписав угоду про асоціацію. Власне, ще не Янукович, а на той момент, це вже потім було, а Азаров заявив, що ми не будемо підписувати, ми ставимо на паузу. Це ще раніше ж було, коли вийшли люди на той, е, ну, ще студентський майдан його тоді називали, молодь ще вийшла. Та сама історія, майже ті самі люди, тільки це їхні вже діти вийшли. Це люди, в яких крали європейське майбутнє. Вони вийшли за європейське майбутнє, вони все прекрасно зрозуміли. Там ніхто особливо не ставив питання, ну, були картонки, тому що це була прив'язка до закону, але всі розуміли, вони не за НАБУ і САП вийшли. Вони вийшли тому, що це є маркер. Забрати незалежність НАБУ і САП, які розроблялися, ті закони, антикорупційна інфраструктура розроблялися всім світом цивілізованим. Їх забрати – це вже прямий останній виклик.
Після того євроінтеграція для України закривається абсолютно і назавжди. Тому це був перший момент. І другий момент, вони показали, що є в Україні ті, які мають гідність. Всі казали, Майдан неможливий, тому що чоловіки, а Майдан – це реальна сила опору, це опір, це боротьба, це врешті-решт може дійти до війни внутрішньої на межах там центрального району Києва. Пригадуєте, тоді там люди, що зі щитами проривалися, потім вже появилися люди з якимись карабінами, люди, які проривалися в центр на банку, їх убивали. Це ті, хто може на таке піти. Це чоловіки отого мобілізаційного віку. Частина з них на фронті, багато, на жаль, загинули. Частина, ну, не дуже рвуться на фронт, але якщо би було побито цих дітей, ще щось би інше було, якісь криваві речі, вони би теж вийшли. Є, наприклад, велетенська кількість тих, хто мають бронь. Оборонні підприємства, все дуже багато. Мільйон людей, серед них чоловіків, які можуть вийти на Майдан, є багато, але поки що бояться. Втратити бронь не хочеться. А віра в війну, що там вже ми все, справ... все добре воюємо, вже нема, тому що вони бачать, яких командирів ставлять. Це ж вони дивляться хроніки з фронту. І навіть ті, хто поховалися сьогодні під жінчиними спідницями десь, навіть ті, якась частина, невелика, але якась частина з них при певній особливій несправедливості може вийти на Майдан. Але більшість, ну нема кому зараз вийти з тих, оте, що називається мобілізаційного віку. Не може бути Майдан просто тільки самих жінок, тому що Майдан – це силова протидія. І тут раптом вийшли ті, хто ще не мобілізаційного віку в основній своїй масі, і вони показали, ні, є, буде. І вони світу показали, що Зеленський і Україна – це зовсім різні речі. Україна проти Зеленського, Зеленський проти України. Йому довелося дуже швидко давати задній хід і все інше. Це що стосується цього. А тепер до НАБУ і САП. Знаєте, в нас якось всі, ніхто особливо те НАБУ і САП не вихваляв. Ну, крім Шабуніна, там ще там когось. Хоча, ну, йому теж Єрмаківських вихваляти, нібито не дуже то є й сенс. НАБУ і САП ніколи не працювало так, як належиться. Кого вони посадили? Юрія Гримчака. Пригадуєте Юрія Гримчака? Стопроцентно сфальсифікована справа. Абсолютно рівно на всі сто відсотків сфальсифікована справа. Я його справу знаю в найменших деталях. Дочекалися вторгнення, і тільки відбулось вторгнення, терміново посадили під прикриттям російського вторгнення. І два суди відразу. Перший суд і е, апеляційний в умовах, коли нам було не до того. Перші три місяці війни це НАБУ і САП, і це антикорупційний суд. Це вони зробили. Хто Герасимова Артура з Європейської солідарності тероризував? По стопроцентно фальсифікованій справі. Вона не на дев'яносто дев'ять, а рівно на сто процентів фальсифікована. Робили під телекамери, щоб зелена пропаганда могла це показати. Хто? НАБУ і САП. Хто виправдав всіх без винятку корупціонерів?
Всі корупціонери вийшли на волю, не сіли, всім поміняли запобіжні заходи. Хто Трухіна відпустив, хто дав можливість Трубіцину втекти, крім, звичайно, Буданова, який підписав документи, але хто дав можливість йому не бути під арештом, всім іншим. Всіх слуг звільнили від відповідальності Вищий антикорупційний суд України, НАБУ і САП. Коли НАБУ керує корупціонер, Кривонос, керівник НАБУ є корупціонер. Він звинувачений в корупції був, його просто простили. Він...
До речі, Тарасе Вячеславович, ось останнє повідомлення від Кривоноса.
Так.
НАБУ отримує сигнали про нову хвилю підозр від ес бе у працівниками бюро, працівникам бюро. Що це таке?
Угу.
Що відбувається?
А я зараз поясню, що відбувається.
Вони одне одного вже починають мочити.
Так, але це давно. Я зараз поясню, як. Просто раніше людішок підстрілював, а тепер ви ж самі себе, один одного. Насправді, вся штука кінчилася в тому. Кривонос – єрмаківський партнер по корупційному бізнесу. Єрмака і оцього Мамедова Ткаченка, який пробує знищити місцеве самоврядування в Києві. Я не вірю в можливість того, що основна маса НАБУ і САП можуть сьогодні працювати чесно. Там є просто ще за Ситника. Я до Ситника ставлюся не набагато краще, ніж до Кривоноса, але Ситник не зелений був, попередній директор НАБУ. При ньому були за конкурсом, саме не завдяки йому за конкурсом, прийняті дуже пасіонарні, дуже принципові детективи НАБУ. Ви пригадуєте, який тоді відбір був, як ми за кожним з них стежили. Там прийшли. І оцей з узбецьким прізвищем, якого зараз тримають в тюрмі, не хочуть випустити.
Магомед Расулов.
Так, так, Магомед Расулов. От мене на прізвище завжди проблема, добре, що ви нагадали. І ряд цілий інших. Ці конкретно люди, вони складають ще ту основу, яку навіть Кривонос не може знищити. Справді пасіонарно, але поза ними, ну поза ними це все більше і більше перетворюється на єрмаківське болото. А тепер простенька штука. Пригадуєте, про що ми думали в червні-липні двадцять другого року? Ми думали, як країну врятувати. А про що думав Єрмак і Татаров? Як поділити шкіру ще не вбитого зеленого ведмедя? Вони тоді викинули більшу частину команди старої Зеленського, тоді Венедіктова залетіла і багато інших, Баканов залетів, доки Зеленський десь в Австралії перебував, там десь дуже далеко відлетів. В цей момент вони поділили ряд посад, вони повикидали людей, яких Зеленський привів ще до Єрмака і до Татарова, привів свою команду, і їх викинули, і почали ділити посади. Ділили дуже гарно. Все в них виходило добре, доки вони не дійшли до посади генерального прокурора. І коли дійшли до неї, знаєте, що відбулося? На генерального прокурора вони домовилися, що туди піде особистий друг, там, чи не кум цього Татарова, який його врятував тоді ще від Ситника. Пам'ятаєте всю ту справу по НАБУ, який тоді ж в Клименко був ще детективом НАБУ, нинішній директор САП, і що він тоді спрацював там, щоби Симоненко спрацював, щоби врятувати конкретно Татарова. Отже, Симоненко мав стати директ, стати генеральним прокурором. Все поділили. В останній момент Єрмак згадав, що в нього є неприлаштований кум. Йому надокучило, куму Костіну надокучило сидіти в Верховній Раді. І він Він, ну от розумієте, вони так ділять країну. Я ще раз хочу нагадати, це був червень двадцять другого року. Згадайте, що в той час відбувалося в країні. Вони, Єрмак не дав. Симоненка відтиснув і поставив свого Костяна. Вони після того посварилися, вони таки не помирилися. І вони після того регулярно відстрілюють людішок один одного. Самі усміхаються на всі сімдесят два зуби, тиснуть руки, все. Але в них іде тихенька війна. Частково дискредитація один одного, частково е, відкриття кримінальних справ. А тепер подивіться, Єрмак контролює НАБУ, САП, Вищий антикорупційний суд України, НАЗК, це вся антикорупційна інфраструктура в Україні, а також контролює Кабінет міністрів України всіма корупційними схемами в ньому і Міністерство оборони України з усіма корупційними схемами. Татаров, відповідно, контролює всі інші силові структури. Нацполіція, Ес Бе У, Де Бе Ер, мав би БЕП контролювати, зараз випав БЕП, він вже не контролює. Ще там все, що інше, крім того, що війшло антикорупційне сюди до Єрмака. І вони, відповідно, ви звернули увагу, от та ж сама Крупа, яку сьогодні випустили. А давайте вам наведу коротеньку ретроспективу. Скажіть мені, чи Крупа ті гроші, які в неї були в хаті, з автоматом, чи з кулеметом вкрала, там, захоплюючи там інкасаторську машину, чи що, чи вона її вкрала корупційним способом?
Самі принесли.
Ну так, корупційним способом. Стопроцентна корупція. То просте питання, чому до Крупи, про яку було відомо всім, що вона ну, таким чином хабарі бере, не прийшов НАБУ? Тому не прийшов, що в них один хазяїн Єрмак. НАБУ хазяїн Єрмак. І в Крупи це система, яка пов'язана з мобілізацією повністю під Єрмаком. Теж хазяїн Єрмак. А до неї чомусь прийшли Ес Бе У і Де Бе Ер, які до неї не мають стосунку до цієї справи. Ця справа чисто корупційна. А вони прийшли, спіймали, ви бачили, там зйомка була. Крупа з таким переляканим виглядом. А чому до нас? У нас все в порядку, ми ж все, все виконуємо, все, що домовилися, ми все виконуємо. Тобто ми відкати даємо.
А, все, що домовилися.
Ми відкати всі даємо, чому до нас прийшли? Тому що людішек один одного відстрілюють, тому що не поділили посаду генпрокурора. Я ще раз кажу, це настільки примітивно, дико під час війни, але саме це відбувається. Але після того Крупу посадили люди Татарова. Добре, що посадили, молодці, прекрасно зробили. До речі, таких випадків є кілька десятків дуже помітних по високих посадовцях, коли єрмаківські б'ють по татаровських, татаровські б'ють по єрмаківських. Регулярно десятками один одного перебивають. Але в кінцевому рахунку все одно справу Крупи має розв'язувати Вищий антикорупційний суд України. А антикорупційний суд України під Єрмаком. І відповідно татаровські її посадили, а єрмаківські її випустили. До речі, її звільнили з-під варти навіть до сплати застави. Вона не заплатила заставу, так само, як Чернишова. Не заплатив заставу, але під варту не посадили. Те саме з нею. Це, це так працює Вищий антикорупційний суд України, коли є замовлення від влади врятувати людішек. Але насправді війна між ними є. І от зараз ситуація пішла наступна. Це перше, це все-таки войнушка між Єрмаком і Татаровим, вона продовжується, а між самими структурами війна пішла вже на серйозну. І Там, там є і хороші люди, і погані, в Ес Бе У є різні люди, в НАБУ є різні люди, в САП є різні люди. І дуже хороші, які дійсно працюють чудово. І Ес Бе У, ми знаємо, ми просто молимося на таких людей, як вони працюють. Але є мерзотники. І от між ними іде відповідна ситуація. Тепер НАБУ хоче мститися за старі інші образи, і вони арештовують тих, хто є за що. Реально є за що. Арештовують СБУшників ключових, а там є такої погані. Баканов завів таку московську погань. Баканов – це ж православ'я, московське православ'я головного мозка в останній клінічній стадії був. От, відповідно, туди мітять набушники, і вони мають максимальну підтримку Єрмака. А Ес Бе У біжить до Татарова, вони домовляються, і вони погрожують НАБУ і кажуть, ми тут проти вас, ми вас переарештуємо, це державна змова, все. За Фламінго, де Міндіча вчепилися тепер. Бо НАБУ розкрило, ну нема ніяких Фламінго, ніяких виробництв нема, гроші йдуть невідомо куди. Тобто відверте тупе розкрадання, так як з паляницею було розкрадання, всіми іншими ракетами, дронами, так справді, не існує такого поняття ракета-дрон. Всіми ними іншими була абсолютно та сама історія. От вони за це вчепилися, ніхто не звертав увагу, доки вони паляницю копали, все. А от зараз вони заїлися вже з СБУшниками. І Ес Бе У різко заявляє, ми зараз відкриємо провадження проти цих набушників, які, бачите, блокують державні оборонні програми. Ну це, доки в нас, Збройні Сили України, країна воює проти зовнішнього ворога, ці влаштували войнушку всередині. Я не здивуюся, як вони ще почнуть автоматами, кулеметами стрілятися. До речі, Ситник з Холодницьким, пригадуєте, в обох було по спецназу, так вони умудрилися прямо на подвір'ї Охматдиту, коли в вікнах діти дивилися, влаштувати сутичку і автомати пересмикувати. Вони ще могли там дійти до стрілянини, якою могли попасти ще по вікнах і по дітях. Ці взагалі не думають головою. А зараз війна, їм наплювати. Вони, тому що у одного і одних і других є хазяєва. Ті хазяєва між собою посварилися в червні двадцять другого року. І вони досі воюють. Отака історія.